Вітаю, шановні! cPanel – це популярна панель керування хостингом, яка дозволяє легко управляти сайтом без технічних знань. У ній ви можете створювати поштові скриньки, налаштовувати DNS-записи, працювати з файлами, встановлювати SSL-сертифікати та керувати доменами. Інтерфейс cPanel простий і зрозумілий, тому більшість налаштувань робиться у кілька кліків. У цьому відео на YouTube-каналі hostiq.ua я розкажу, як додати або видалити новий домен або піддомен, а також змінити їх кореневі папки. Спочатку зайдіть до cPanel. Це можна зробити кількома способами. Універсальний спосіб – додати до вашого домену хостнейм з портом 2083, наприклад, так. Логін та пароль від панелі ви знайдете у листі про активацію хостингу. У нас у HOSTiQ цей лист називається «Ваш віртуальний хостинг готовий до використання». Альтернативний спосіб зайти в cPanel з вашого облікового запису на сайті хостинг-провайдера. Ось як це робиться у нас. На головній сторінці сайту натисніть кнопку «Панель клієнта» у верхньому правому кутку екрана та увійдіть до облікового запису. Потім прокрутіть сторінку до розділу «Продукти та послуги». У рядку з потрібним продуктом натисніть кнопку «Контрольна панель». Далі знайдіть на головній сторінці розділ «Домени». Відкрийте у ньому додаток «Домени». Щоб додати домен або піддомен, на головній сторінці домени натисніть синю кнопку «Створити новий домен». Відкриється майстер з додавання нового домену. Введіть ім'я, яке хочете додати у полі «Домен», наприклад, вашдомен.com. Якщо хочете додати додатковий домен, blog.vashdomen.com, якщо хочете додати піддомен. Залишіть галочку в опції «Поділитися кореневим каталогом документів», якщо хочете присвоїти новому домену таку ж кореневу папку, що й у основного домену на хостингу. Це зручно, якщо ви хочете, щоб по різних доменах відкривався один і той самий сайт. Зніміть галочку, якщо хочете, щоб новий домен мав свою кореневу папку. У цьому випадку з'явиться два додаткові поля. В одному вказується ім'я нової кореневої папки, в іншому – службовий піддомен. Обидва поля будуть заповнені автоматично. Рекомендуємо використовувати стандартні значення. Службовий піддомен потрібний, щоб додатковий домен міг використовувати окрему кореневу папку. Відвідувачі його не побачать. Ви теж взаємодіятимете з ним вкрай рідко тільки в cPanel. Якщо все добре, cPanel додасть новий домен і ви побачите таке повідомлення. Воно означає, що все успішно. Якщо щось пішло не так, відобразиться помилка. Взагалі вони бувають різними в залежності від ситуації, але найчастіше зустрічається ось ця.
Така помилка означає, що домен не спрямований на хостинг, на який ви намагаєтесь його додати. Це можна зробити на боці компанії, де ви його реєстрували, одним з двох способів: змінити поточні DNS-сервери домену на DNS-сервери хостингу. Після цього у вас має вийти добавити домен власноруч, проте, ймовірно, доведеться почекати від декількох годин до доби, поки зміни набудуть чинності глобально. Або створити на поточних DNS-серверах А-запис з IP-адресою сервера. В такому разі додати домен до cPanel можна буде лише за допомогою служби підтримки. DNS-сервери нашого віртуального хостингу DNS1 hostiq.ua та DNS2 hostiq.ua. IP-адресу сервера ви можете переглянути на головній сторінці cPanel праворуч, у блоці General Information. Якщо у вас виникає якась інша помилка під час спроби додати домен або піддомен, напишіть у службу підтримки вашого хостинг-провайдера. Щоб змінити кореневу папку домену, у розділі «Домени» натисніть «Керувати» у рядку з доменом, для якого хочете змінити кореневу папку. Введіть нову назву кореневої папки у полі «Нова коренева папка». Так ви можете виправити друкарську помилку в назві папки або перенести її всередину якоїсь іншої папки, наприклад, public_html. Щоб видалити домен або піддомен, у розділі «Домени» натисніть «Керувати» у рядку з доменом, який потрібно видалити. На наступній сторінці натисніть червону кнопку Remove Domain. Коренева папка домену в менеджері файлів, і файли всередині неї залишаться недоторканими, але видаляться поштові скриньки та FTP-аккаунти. На цьому все. Сподіваємось, у вас все вийшло. Якщо щось не виходить, опишіть свою ситуацію в коментарях або зв'яжіться зі службою підтримки. До нових зустрічей!